Після вашої вежі нам не страшно вже любе було. То наші, то нормально. Опа! Закрили! Опа! Відкрили! Все!
Клас!
Ну, я думаю, що ми Приватбанку будемо його пропонувати на сейфи, щоб собі ставили. Велика і то видно зразу від того, що жили господарі. Для мене є одна дивна річ, чому вони так не хотіли робити дві кімнати. Там же ж нормально є ця комора, і можна, о, бачите, там написано тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Ця хата. І чому вони не, не, не робили е, і України, е, ну так званої Д Н Р і України є ціле село на Донеччині, ну, де дуже багато наших жителів з того села, коли їх виселили в Сталінську область, де там сіли, навіть завучка в школі, секретар сільської ради, вони з нашого села в тому селі, ми їх запрошували сюди приїхати, вони не покинули свої домівки, бо вони десь там на якихось водонапірних станціях працюють, то важливий там такий.
Ну, це їх скерували під час їхнього, після їхнього навчання.
Ні, не, ні, не скерували, їх погрузили і виселили.
А, це виселення було,
А це було переселення після Другої
Так.
переселення.
світової.
У нас перших людей у нас виселили ще в сороковому році. Перші якраз в жовтні було, це несподівано так нам була облава і виселили, а потім вже інших там виходить сорок з чимось сімей. То був, ну, це був просто жах, що тут робилося, коли цих людей просто виселили. І вони вже, якась частина повернулася, якась частина не повернулася. Перших, хто в Сибір виселяли, а вже потім виселяли в Сталінську область. Все просто, так.
Пішли, представте нам цього пана, і тоді ми собі будемо.
Так.
Саме така колекція невелика сопілок українських, тут і бойківські зараз є. Взагалі сопілка у нас такий дуже народний український інструмент. Перша сопілка, яка відома в Україні, була е, датується приблизно віком двадцять тисяч років. Вона була на берегах нашого Дністра викопана трошки далі по течії. Е, була, вона була зроблена з кістки, людської кістки, стегнової найбільшої кістки. Там пару отворів. Я її ще не бачив, вона є в Київському історичному музеї. Я коли буду в Києві, спеціально вже подивлюся, як вона виглядає. Але двадцять тисяч років найдавніша сопілка, яка була на нашій території України. Має шість отворів. Бачите, шість отворів, тільки знизу вже немає. Шість отворів. Можна... Такі в основному використовували пастухи. Вівці пасли, худобу і можна було грати. Я ще пам'ятаю, як старі пастухи, старий е, сусід Ридуш пас. Цікаво було, десь там здалека пасуться корови, дзвінки дзвонять і сопілка грає. От приблизно щось таке.
Так, так, тримаєш, а тим, тим, тим пальчиком собі і дихаєш.
Я щиро правду говорю, я три дні хвилювався, я не знав, як, як це може виглядати.
Заходіть, заходіть ззаді, заходіть, заходіть, так, щоб не зачіпати. Дихай. А, не, ну, пробуй, пробуй. Так.
Фото для дорослих. Це фото для дорослих. І...